Ми їздимо в яхту вже ніби як додому. Нарешті прийшов мій подарунок на Миколая. Як я про неї мріяла. Я приїхала на квартиру і хочу вам показати, які у нас тут зміни. По-перше, фінішною шпаклівкою затягнули майже всі стіни. Купили обої в кімнату доньки. Вона вибрала з такими рожевенькими альпаками. Ось так от їх видно, але також є ще питання до цих обоїв. І моя радість. <laughs> Це ванна кімната. Також у нас тут висить полотенце, сушилка. І у нас уже є одне таке невеличке Ч П. Будемо їхати купувати таку плитку, щоб її замінити. І ще ось таке у нас горечко. Я купила суперклей, зараз буду пробувати обережно його заклеїти. Якщо не вийде, то цю плитку також будемо міняти. Ось така у нас вже є ванна кімната. Тут буде стояти умивальник, зеркало, то й, в принципі, все. А, тут зверху ще має бути тумба. Ось такі от обновочки, так скажемо.
Паш, ти забронірував яхту? Да. Всю весь комплекс? Ні. А, ти знімаєш і що ми будемо робити? А ти тільки почала знімати?
А чи ти мені не напомнив?
Що, типа, робити? Ну, бо то, що ми, я приїхав, ми поспали, і зранку ми вже зібралися, час когось чекали, і їдемо вже в прикольне місце. Везу тебе і дитину. І ще будуть друзі наші. Все.
І по магазинам мене пустиш?
А?
І по магазинам мене пустиш?
Ну, да, ти підеш собі там вибирати щось по магазину, що хочеш, я буду з малою.
Дякую.
Ну, ладно. О, о, давай. Як там? А.
Кетана.
Кітана!
Ще забула, щоб запивати.
Ми вже спать лягать будемо. І так, як і обіцяла, показую. Вчора ми з папою установили дверну коробку, але поки без добавок. Дуже ми з нею намучились, якщо чесно, щоб все вийшло максимально по рівню. Що це таке тут? Е, при... Нарізали ось такі ой, розпорки, але вони вже майже... Ой. Так, стій тут поки. Я, якщо чесно, вперше в житті дізналася, що двері ставляться просто на піну. Будь ласка, я ще поки не уявляю, як вони мають триматися разом із дверним полотном, але ну, так роблять, ніби стоять. В туалеті в нас з'явився туалет, і я цьому дуже рада. Кнопочку я встановлювала сама ось цими рученьками, повністю все підключала, ніби як працює, і сам туалет. Мені дуже подобається ця плитка, але є один великий мінус. Її максимально важко відмити. Ось, наприклад, коли ми її встановлювали, ось тут я ще не повністю відмила. Це десь от, ось така вона буде десь після п'ятого миття. Потім у нас тут було невеличке Ч П із цим лючком. Якщо чесно, я дуже за нього хвилююся і дуже хочу, щоб він все-таки відкрився. Але щоб таку плитку зробити ось такою чистою, треба разів десять це все помити. Сьогодні я буду затирати шви, тому що я купила нову спеціально чорну фугу, тому що в минулий раз я вже почала їх затирати, але я в темно-сіру фугу додала чорну краску, і для того, щоб ось цей шматочок також затерти, то ну, я вже не підберу такий відтінок. І вчора прийняла рішення почистити всі шви, що я зробила від фуги, і все зробити заново.
Також у нас на ванні був ем, ось такий стик двох плиток. Він виглядав, ну, зовсім негарно. Ми в епіцентрі знайшли кутик, обрізали його, посадили на силікон. Сьогодні я буду цю конструкцію знімати. Я дуже сподіваюся, що воно буде там все триматися. Ну, звичайно, силікон. Звичайно, воно буде триматися. Потім вимивати ванну по кругу, щоб робити гарний шов герметиком. І, звичайно, всі шви, ось тут всі-всі-всі шви, я буду підправляти, перетирати, тому що фуга, хочу вам сказати, максимально, ну, така собі. Ну, якщо вам близько показати, ось такі шви вийшли з першого разу, і мені вони не подобаються, тому потрібно все переробляти. На підлозі також буду переробляти всі шви, тому що вони тут темно-сірі, і було дуже багато пилу, і навіть якщо його мити там п'ять-шість разів, воно все одно не робиться ідеально. Тому роботи вистачає, здавалось би, мало, але якщо що, ця плитка, вона тут тримається, просто тут лючок і він не закритий. Ось такий.